Нарешті довгоочікувана розпаковка косметички «Розкішний максимум» на двадцять п'ять тисяч гривень. Hydration Cleanser від бренду ЗО, гель для вмивання. Вартість дві тисячі чотириста вісімдесят гривень. Тонер від бренду ЗО, який підходить навіть для чутливої шкіри. Вартість дві тисячі чотириста гривень. Як додатковий етап очищення, ензимна пудра від бренду доктор Ceuracle тисяча триста вісімдесят гривень. Антиоксидантна сиворотка з вітаміном С від бренду Medik eight, вартість дві тисячі п'ятсот гривень. Зволожуючий крем для обличчя від бренду Rejuran з ліфтинг-ефектом, вартість три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Наступний засіб – це гель під очі від бренду Касмара, який зволожує, відновлює шкіру навколо очей. Вартість дві тисячі сімдесят гривень. Бальзам кушон від бренду Genesis з S P F п'ятдесят. Його вартість дві тисячі дев'ятсот тридцять гривень. Також не забуваємо про догляд за тілом. Молочко з вітаміном С від бренду Age Skin, вартість дев'ятсот шістдесят п'ять гривень. Маска з екзосомами для додаткового зволоження вашої шкіри. Вартість сімсот п'ятдесят гривень. Must have для покращення тонусу шкіри амінокислоти від бренду Yellow Pro п'ять тисяч двісті гривень. Маска для сну «Molodist» для вашого якісного відновлення. Також можна придбати, як і нашу косметичку, в клініці «Molodist». Вартість шістсот п'ятдесят гривень. Пам'ятайте, що ми обов'язково підберемо вам догляд на будь-який гаманець. До зустрічі в «Molodist».